За ходом виборів у Житомирі спостерігали представники мережі «ОПОРА». Вони зафіксували низку порушень, зокрема помилки у виборчих списках, фотографування бюлетнів, аномальну кількість журналістів на дільницях та інші.
Цього разу вибори пройшли з меншою кількістю порушень з боку членів дільничних виборчих комісій. А загалом було зафіксовано по місту велику кількість журналістів, представників друкованих засобів масової інформації, таких як газета «Патріот». Також були інші видання, там «Ваші інтереси», «Голос громади Полісся», ну і деякі видання, які, в принципі, до вчорашнього дня мені особисто навіть були невідомі. Також були зафіксовані факти, коли виборець прийшов на дільницю голосувати, і за його адресою, де він прописаний з дружиною, було ще прописано троє невідомих йому осіб.
Також було зафіксовано фотографування бюлетня в кабінці для голосування. Зараз триває перевірка стосовно цього факту і правоохоронці ведуть слідчі дії. На іншій дільниці зафіксували, як члени комісії від «Батьківщини» ідентифікували себе помаранчевою стрічкою для бейджів. Таким чином виділялись серед інших.
А ще був факт, коли після закриття дільниці з приміщення дільниці було вилучено, вивели громадянку, яка була спостерігачем від В О «Батьківщина», і вона була в стані алкогольного сп'яніння. Вона заважала роботі комісії. Наш спостерігач був на цій дільниці, зафіксувала, що десь приблизно з вісімнадцятої години вона була в такому стані, давала зауваження, заважала, і голова комісії викликала правоохоронців, вони її вивели з приміщення.
Всі ці порушення не впливали на хід голосування та не були суттєвими і критичними, повідомляють представники «Опори». Марина Вишинська, Леонід Придаченко, телеканал С К один.